Ще один із новорічних тостів міг би бути такий. Хай живе українське національне рокабілі. Одним словом, я вітаю в студії Тиндиринди групу MadHads, яка сьогодні представлена Вадимом і Богданом. Хлопці, я вітаю вас. І перше запитання буде таким. Яким був для вас дев'яносто дев'ятий рік, який, слава Богу, минув? Будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу привітати тебе і привітати всіх глядачів. дев'яносто дев'ятий рік був для нас дуже різноплановим. У нас було багато концертів гастрольних не тільки в Києві, але і в інших містах України, і в Росії, і за кордоном. Так що дуже багато вражень цікавих.
І знаєш, ось яка штука. Я знаю, що MadHads організовував не одну таку неорокабільну паті, тобто такі навіть фестивалі, на яких грали різні команди. Чи будуть, от, скажімо, в двохтисячному році подібні акції в Києві та за межами столиці?
Будуть, і найближча буде восьмого січня, відразу після Різдва. восьме січня – це така особлива дата для рокабілів, тому що це день народження Елвіса Преслі. Ми вперше вирішили підгадати під цю дату концерт. Буде жорсткий рокабільний психоз в кіноклубі кінотеатру «Київська Русь» на Лук'янівці. Будемо грати ми і будуть грати наші рокабільні дівчата Rockland Ladies. Так що приходьте, будемо раді всіх вас там бачити.
І ще одне запитання. Скажи, будь ласка, наскільки розвивається рокабільний рух в Україні? Я знаю, що у вас дуже багато прихильників, дуже багато груп, які починають або продовжують грати цю музику. Яким чином ви, ви підтримуєте ці контакти? І, можливо, можливі контакти європейські, тобто на європейському континенті. Одним словом, як розвивається цей рух завдяки от вашим зусиллям?
Рух розвивається, особливо якщо порівнювати з початком дев'яностих років.
Коли слово рокабілі ніхто не відрізняв.
Так, і на Україні є кілька гуртів, їх кількість зростає, іноді я, ми відкриваємо для себе, що ось там в тому чи іншому місці з'явився новий рокабільний гурт. І також кількість прихильників цієї музики росте, людей, яка, людей, які просто знають цю музику, яка їм подобається, не особливо там рокабілів. Ну і, безперечно, ми підтримуємо зв'язки з-за кордоном, оскільки ми досить часто виступаємо в Західній Європі і переймаємо досвід, будемо так казати, а їм привозимо те, що тут є у нас, якийсь специфічний український колорит. Ну, а щодо розвитку цього руху, так би мовити, того, що ми навмисно робимо для цього, є радіопрограма в Києві, яка називається «Рокабільний психоз». І ця програма, можливо, з нового року буде виходити по інших регіонах України, всього загалом близько п'ятнадцяти міст. Це можливо, я ще не можу сказати напевно, але можливо буде так.
Дуже добре. Ну, знаєте, хлопці, я хочу зараз е, е, налити келишки і разом з вами випити за специфічно український колорит, як кажуть. От е, така хвилююча мить, власне.
Зараз я їх наповню. Знаєте, я вам не пропоную шампанського, тому що е, я так думаю, що відповідь е, зрозуміла. Чому. Прошу. Це Богдану, це Вадиму. І я хотів би все-таки, Богдан мовчав, я хочу, щоб він е, розпочав з новорічного тоста. Е, спочатку Богдан, а потім Вадим. Прошу.
Ну, я бажаю всім в новому році міцного здоров'я, щастя, успіхи, успіхів усіляких. Ну, я не знаю, самого самого найкращого.
Шановне панство, а також товариші та інші громадяни. Ми просто вітаємо вас з Новим роком і бажаємо всього найкращого.
Віват! Слава героям!